Григорій папа вірив, што земля не кругла, а на трьох китах, такый быв мудрець. А ще й Джордано Бруно спалив, як ото посміли йому, папі римському, противитися. Так быв під угрозою і Галілей. Всі они, астрономы, увиділи, што римськый єпископ зробив недобре. І мы сьогодні кажеме, якщо бы перетягнув, зробив календар солнечный для державы, но він нарушив всьо, што мала церков. І тогда Западна церков уже з 16 віка стала збиватися, як привести їй дату Пасхи. І много раз католикы неправильно вычислили, папа римськый много раз ізвинявся. І сьогодні они предложили в нашій Україні, якщо можна, побільше перевести людей на цивільный громадянськый календар григоріанськый. Но він нічого не має спільного із церковным. Ведь замітьте, китайці мають свій календар, євреї, наприклад, май показательно для нас. У євреїв є лунный календар, а наш юліанськый календар тоже лунно, сонячно і землею зв'язаный. А потому они свій рік мають окремо од гражданського. Но ведь це їх право. Но почему-то право од нас забрали. Мы сказали, мы хочемо быти оригінальні. Громадянськый цивільный календар принимаєме. З ним ходиме на роботу, но молимося перед Богом і Пасху определяєме по юліанському вічно молодому і благодатному календарю. І от сьогодні мы виконуємо рішення церковных соборів і держимося юліанського календаря. Частина християн попробувала перейти на новый стиль, і всьо в них поламалося. Кому із людей тяжко вычисляти і розуміти, што таке цивільный календар, громадянськый, гражданськый і церковный, подивіться, Бог сам указує, што із наших календарів є доброє і церковноє. На якый календар приходить з неба небесный огонь на Пасху? По юліанському календарю. А коли, по якому календарю на горі Фавор переходить облако? По юліанському. А по якому календарьови приходить чудо, коли на ріці Йордан 19 січня по новому, 6 по старому, коли опускає патріарх Єрусалимськый у ріку крест, вода починає течи в обратну сторону. Йордан міняє течію на тот момент.
Коли є? По юліанському. А потому Бог нам показав, што є святоє, церковноє. Но ті люди, котрі слабо релігійні, а всі люди, попавши в розколы, в секты, раздоры, в унії, они тратять силу релігії. Зломали раз, зломлять і другый раз. Если памятали всі люди, што условія унії і Брестської, і Ужгородської были прості, держимося церковнославянського языка, священство, духовенство, єпископы тілько русины. Так написано. Дальше молимося по служба наша греческа, восточный обряд. І третє, майглавноє, юліанськый календар. То слово унії. Сьогодні уніаты поламали всі свої умовы і стали вже на чисто римо-католицькый календар. Ну што ж, це їх право, но они вже показали, што іменно унія была задумана для того, щоб одводити в католичество, а не яку другу мірку. Мы сьогодні поздравляємо всіх людей, котрі празднують святителя Спиридона, судять за те, што рік назад я сказав проповідь: чиновникам нічого вмішуватися у церковні справы. Не їх право, не їх діло міняти календарі та міняти в Верховній Раді нові релігії та якусь релігію об'являти державну, придворну, панську, а одну об'являти шпіонську. То ігры недостойні демократичної державы. Однако, замість того, щоб прислухатися, а прислухали бы ся до нашої подсказкы, скілько бы конфліктів ся зменшило. Если мы видиме, што нашій церкві штось угрожає, священник обязан предупреждати. І даже если то, што мы предупреждали своїх, нас судять, ну і што? А написано в апостола Павла: если я проповідую, то яка мені то награда? Я виконую то, што обов'язок мій, то мій обов'язок, што ще мене хвалити? Но якщо я не благовествую, якщо не проповідую завчасно актуальні темы, горе мені, горе каждому проповідникові, котрый не сказав слово правды у нужный момент. Мы сьогодні кажеме: святителю отче Спиридоне, моли Бога за нас, щоб мы были такі тверді, як ты, щоб мы помнили, што золото — це просто із змії превращеный метал, котрый в любый момент любого золотоносця, золотолюбця і серебролюбця може вкусити зміїним ядом. Поможи нам, щоб наші люди завжди были мудрі, вірні, благодатні, держалися того, што наші предкы взяли від Кирила, Мефодія. І сьогодні мы тоді В православному розумінню, православні християни канонічні православної церкви, громадяни законопослушні, за котрыма тяжко найти штось, бідкаються, глядають за нами, не можуть найти нічого. Но у вічности разом іменно такі люди, як і мы з вами, по милости Божій зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.